У нас тут? О, ура! десять гривень. Ура! Перекладаємо до виграшних. Без виграшу. Не знаю, скільки я вже білетів подивився, ну більше десяти, і лише в одному десять гривень. О, ще двадцять гривень. Добре, це мені вже починає подобатись. Звичайно, хочеться виграти тут джекпот сто тисяч. Ще двадцять гривень. Це добре. Друзі, напишіть, які ваші улюблені лотерейки. В що ви граєте? О, і тут ще плюс двадцять гривень. Так, поки що все ніби норм. Є частина без виграшу.